Привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні в мене незвичайна локація для моїх відео. Я не десь ходжу над океаном, не в машині їду, вам щось розказую або просто записую на стоянці. Сьогодні я знаходжуся в Україні, і це відео вийде вже коли я повернуся в Канаду. Але хочу для вас записати це. Привід, який я приїхала в Україну, в мене померла мама. Це сталося отак от в секунду. Я взагалі не повинна була в травні, під кінець травня сюди приїжджати. Чекала її дзвінок на день народження, але сталося як сталося. Тому не звертайте увагу на мій вигляд, я нічого не вживала, просто 2 дні лісом, 3 дні полем, поки сюди доїхати, поки все повирішувати. Тому. Але хочу з вами поділитися взагалі своїми враженнями, як мене зустріла Україна і що я тут побачила. Хочу записати це зараз, щоб не забути нічого. Перше і найголовніше – це про те, що всі говорять за кордоном про ціни, що в Україні зросли ціни. Це абсолютно правда. В Україні зросли ціни, курс долара просто <laughs> це нереально. Але, в принципі, якщо порівнювати ціни з канадськими, то коли приїжджаєш сюди, тут не так то і дорого. Якщо порівнювати, в Канаді може бути дорожче. Тобто, якщо сходити в кафе, скажімо, поїсти, там якась окрошка, солянка і там шніцель, ну, щось на друге, то це буде коштувати десь в середньому 500 гривень. 500 гривень – це скільки у нас трохи там 12 доларів, правильно я порахувала чи ні? Мені здається, що так, правильно, десь там плюс-мінус. Якщо я рахую по курсу 40. От, то, в принципі, це окей. Якщо заробляти в українських, звичайно, не всі можуть кожного дня сходити і в кафешку. Ціни на готелі, якщо порівнювати з канадськими, то тут, в принципі, ціни, от я зараз знаходжуся в готелі «Турист», це моє родинне, скажімо, тут місце, в тому сенсі, що я виросла на Русанівці, і тому ось так. Я тут в школу під цим готелем ходила, отак в школу, <laughs> їздила в школу в центр на тренування, Лівобережка – це взагалі моє. Номер готелі 1200, 1300, 1500, якщо ви берете одномісний, так як у мене. В Канаді, звичайно, це зовсім інші ціни. Тобто це може бути 150, 200 доларів і тому подібне. Тобто не, скільки, не, грубо кажучи, не 35 доларів, значно більше. Стосовно їжі, я можу сказати, що перше, що відбулося зі мною, це ми приїхали там, де жила моя мама останній час, вона взагалі з Києва, але щось її вирішила жити за містом. І це було ПГТ, і там було, знаєте, кафешка, тому що я приїхала, я взагалі голодна була, ну, Цей сам один переліт, другий переліт, потім доїхати, потім тут. Ну, коротше, з Варшави на потяг. Добре, що був білет один. Дуже багато, дуже тяжко доїжджала, але ми в кафе зайшли, і там просто мені дали це ПГТ, це нічого там, знаєте, щоб сказати, там місто, центр міста, як ми звикли, що в центрі. І там просто мені дали звичайний хліб, і він настільки смачний, що я просто, знаєте, оце все там переживання свої. І я кажу, там одна жіночка мені допомогла, я кажу, боже, Люба, кажу, який смачний хліб. Просто, я не знаю, я ніколи в житті не, ну, смачно, смачно, смачно. Ну, тобто ти вирос, тут в мене тут булочка зараз лежить, якась там колбаска я собі взяла вчора, зайшла ще в магазин, там все взяла. Не думала, наскільки це смачно, наскільки це просто нереально смачно. Ну, господи, зайшла в кафешку, розсол, цю, не розсол, а окрошку взяла, ну, смачно. А ще коли заходиш в метро, от бабульки продають зелень, вони продають цей укроп, петрушка. І він такого кольору, що ти просто, ну я не знаю, я так подивилася, боже, я б його все купила. Якщо можна було його привезти в Канаду, я б у кожної бабушки купила. Це просто неймовірно, це так гарно, це щось неймовірне. Та не просто гарно, це реально смачнісімо просто. Ну, не знаю, це мої враження, навіть вода. Вода дійсно смачна. Може, це просто через те, що це моє дитинство, скажімо так, і якби я оці смаки, знаєте, вони вспливають там в голові, але, в принципі, дуже смачно. Їжа просто неперевершена, і про це можна говорити дуже багато і дуже, і дуже довго. Наступний пункт – це люди. От знаєте, я вже давно відвикла від того, що тебе хтось в черзі підпихає, або хтось стоїть і тобі щось заглядає отак. Або ти стоїш, скажімо, от я там намагалася купити білет, я не знала, що тільки в аплікації можна купити білет на потяг з Києва або на Хельм, або на Варшаву, і мужик позаду: а ти що не знала, а ти що не знала? А я стою і думаю, чи я в тебе питала, чи я у касира питала, може ти касир? Ну, тобто він стоїть, а ти що не знала, а ти що, бляха, ну, це, можна сказати, що він не вихований, звичайно, можна, що це одна людина. А коли ти кожен раз в черзі стаєш, і кожен раз тобі хтось, якби ти тримаєш дистанцію, я вже давно від цього відвикла, я ще раз кажу, і хтось тебе отак от близько до тебе підходить, оця приватна, знаєте, приватна, <laughs> це не розмір, а твоя приватна територія, тобто, скажімо, якісь хоча б сантиметрів 20, щоб в тебе було, от до цього не притримуються. І це, звичайно, може не подобатись, і мені це, звичайно, теж не подобається, тому що я би хотіла, щоб все ж таки поважати особисті кордони, це дуже-дуже важливо. І, на жаль, навіть за час війни цього не навчилися, але, може, просто цьому не вчилися. Це було не на часі. Тому це, знаєте, це можливо просто так на замітку, щоб Люди просто цього намагалися якби вчитися цього навику. Проте це, знаєте, це не найважливіше. Стосовно взагалі тривог. В Києві за цей час було декілька разів тривог. Звичайно, я потрапила сюди на 1 червня, коли 1 червня було більше 9 годин тривога, і не працювало ні метро, нічого. А я, знаєте, така, я якби не відстрілила взагалі, що метро не їздять. Зараз вони там їздять, їх можна чути. Але я не відстрілила взагалі, що вони не їздять в цей. Я була, знаєте, на своїй хвилі, тому що в мене якби свої обставини і тому подібне. І я, не зрозуміла, коротше. Я знала, але просто в той момент до моєї голови це не прийшло. І я така хоп-хоп, ломлюся в метро, відкриваю двері, вони замкнені. Ну, окей, замкнені, відкриваю інші двері, вони замкнені. Дивлюся, люди стоять на мене, дивляться. Кажу, а де перевіряти цю тривогу, там тому подібне. Вони мені все встановили цей застосунок. Сказали мені люди, де дивитися ці тривоги, тому що я навіть через оці всі свої події, я навіть не встановила ці додатки, навіть не відслідковувала. Було як було. Але люди мені підказали, і було більше 9 годин цієї сирени. Але хочу вам сказати, що взагалі люди, які живуть тут постійно, не приїжджають, виїжджають, а які тут живуть постійно, вони взагалі практично не паряться цими сиренами і цими загрозами. Це погано, це дуже погано, але українці настільки адаптувалися, що я кажу, ну ось дивись, там типу загроза, треба йти там або укриття, або ще щось. От за перші, я теж так з таксистом їхала на кладовище і забирати урну, і він каже, я так з ним розговорилася, і він каже, а ви, ну там, говоримо, говоримо, кажу, а там тривоги і тому подібне. Він каже, ми, а він військовий, в нього брат загинув, і він військовий, але не може виїхати з України, тому що він військовозобов'язаний. От, і хлопець мені каже, що, ви знаєте, ми вже всі звикли, ми, якщо там десь бахнуло так серйозно, то ми вже тоді дивимося. А так от ми просто звикли, і ніхто вже не звертає уваги на те, що взагалі там загроза, це на початку вони на це звертали увагу. Зараз, на жаль, люди адаптувалися і адаптувалися не до всього найкращого. Стосовно сервісу взагалі, боже, чесно кажучи, все настільки в кафешках, незважаючи на те, що війна, незважаючи на те, що все відбувається, незважаючи на те, що є загрози, люди відкривають кафе, люди сидять в кафе, люди відпочивають. Я поїхала на Русанівку там зустрітися з моїм методистом.
Тому що їй вже 90 років, і коли буде ще можливість з нею зустрітися, я просто так якось, знаєте, захотіла з нею зустрітися, і вона, скоріш за все, це відчула, це взагалі якась магія була, тому що я одразу після похорону я поїхала просто, ну, тому що я одна тут, і я просто поїхала хоча б, знаєте, до якоїсь людини, яку я тут знаю. Просто друзі мої всі виїхали, і в мене тут нікого немає. Я поїхала до свого методиста з університету, яка мене знала з дитинства. Мені сказали, що вона з нею все добре, що їй 90 років, що вона при пам'яті абсолютно. І я, знаєте, підходжу до її дому, я пам'ятаю, де вона жила, бо тому що ми сусіди були. І я підходжу додому, і уявіть моє взагалі, і вона вийшла до цього, до будинку, стояла, говорила з сусідкою, тому що вона пішла в магазин. Саме тоді, коли я хотіла з нею поговорити, отак буває. Знаєте, ми погуляли по Русанівці, люди сидять в кафе, ми взяли каву, пішли там вниз, все повністю настільки красивий Київ, настільки красиве все. Це неймовірно. Це просто, знаєте, коли ми жили на Русанівці, було видно, Боже, Родина мать, як вона зараз називається, вилетіла з голови, лавру, все це було видно, але не було такої рослинності, не було такої кількості дерев. Тобто вони були, але вони були маленькі, вони ж поволі ростуть, але за всі ці роки вони настільки виросли, що там просто практично там тільки отак от <laughs> Родина мать цю видно. Тому ось так Київ розвивається. Це не тільки Київ, тому що я була в ПГТ в Житомирській області, там теж все розвивається. Абсолютно люди розвиваються, роблять як бджіл, боже, як ці, <laughs> як бджілки. <laughs> Я щось це поговорю з вами, мені трохи настрій підніметься. І взагалі ці враження, знаєте, розмовляла з подружкою, вона живе в Дніпрі. Вона теж каже, та ми не це, якщо десь щось бахнуло, впало, ми відкриємо телеграм-канал і подивимося, де що бахнуло. А так, в принципі, ми не ховаємося. Сирени, не сирени, як вона першого числа вони пішли навіть на свято якесь, там було дитяче, уявіть мої. Я кажу, як ти з дитиною підеш? Ну, для мене це взагалі, я просто, ну, я цей трусіха в цих питаннях, то звичайно. Але бачила, як тут наше ПВО, я не знаю де, але просто бачила, як збили цей, тому що комендантська година була, як збивали, я не знаю, що було, то скоріше місцеві скажуть, але думаю, що це був якийсь шахед, його збили. Тобто я навіть бачила так бум, так взагалі я думаю, що кияни взагалі не звернули на це увагу. Ось так от, в принципі, я вам чесно скажу, місто живе, незважаючи на те, що сусіди тиранять. Стосовно найголовнішого вам не розказала, стосовно мови. Тому що всі ж зараз там в тіктоках, в інстаграмах, оцих всіх розказують про те, що мова, мова, язик і тому подібне. Що я вам можу сказати з того, що я перебуваю тут? І відчуваю це на собі.
Ніхто нікого за мову, якою мовою ти тут не говорив на вулиці, якою мовою ти б до людей не звертався, всі люди тобі відповідають. Немає такого, що люди людей, от тут, знаєте, як тіктоків надивишся, що, о Боже, тут, тут, тут. Ніхто нікого за мову не штурхає. Абсолютно, якою мовою хочеш, такою мовою і говориш. Звичайно, мова – це кордони. Звичайно, ми цього взагалі притримуємося. Українці перейшли відсотків на 80, ще є люди, які розмовляють, це більш старше покоління, і там їм важче перейти на мову, проте молодь, я вам чесно скажу, молодь говорить такою солов'їною, я просто була в захваті. Їдуть дівчатка, вони всі розмовляють українською мовою. Там їдуть хлопчики, такі, знаєте, підлітки. Я не чула якісь матів, я не чула, от я в метро катаюся тут, я не чула, щоб діти, як це часами було з російською мовою, коли цей, щоб вони там матюкалися, щоб вони цей. Я навіть дивлюся, бабушка йде з цим, я спускалася, вона якраз там десь на долі піднімалася, і хлопчик років 17, може 16-18, десь так, він такий, вам допомогти? Молодь красива, я була в захваті, просто дітки йдуть, ну, дітки, знаєте, вони для мене молодь не просто дітки, а отакі там 16-17, вони йдуть, вони гарні, вони говорять солов'їною, вони красиві, вони гарно вдягнені. Я не можу вам передати, наскільки красива молодь. Тому мова – це, звичайно, кордони, і Україна цих кордонів притримується. Україна повернулася до своєї мови, слава Богу, що до людей дійшло. Я також, бачите, повертаюся і вже давно стараюся. Але от що я вам скажу, що оці всі розганяйки, які в тіктоках і тому подібних там різних коротких відео розказують про те, що тут, там хтось когось, ніколи такого не було. Ні при моїй юності такого не було, ні зараз. Українці дуже толерантні. Якщо ти звертаєшся навіть російською до людей, люди тобі відповідають. Обслуговування в магазинах виключно українською мовою, виключно, абсолютно. Ніхто, це, знаєте, може там поодинці якісь випадки, які розпіарюють, розкривають, там хтось комусь щось сказав, і оце, знаєте, якась там людина щось там, якусь фігню зробила, це може бути. Але загально, от я заходжу в магазин, добрий день, там карточка чи у вас є, чи у вас там це, я вам торбочка, ця, кульочок потрібен, і все настільки гарною українською мовою, продавці всі, я не знаю, я не бачу тут якихось проблем з мовою взагалі. Люди зрозуміли, що мова – це знову ж таки кордони, і що все треба робити. І переходити повністю на українську мову. Україна перейшла повністю, і це дуже круто. Я вам чесно скажу, я просто в захваті від того, що я побачила. Тому, коли я тепер бачитиму, знаєте, в мене якісь ще були там думки, боже, якось люди реагують, там тому подібне. Ну, може, якісь там неадекватні якось реагують, тому що, знаєте, теж Без фанатизму. Проте основна маса, найголовніше, що молодь перейшла на українську мову і говорить вона українською мовою. Тому ось ці розганяйки, я думаю, що ви коли наступного разу будете передивлятися це все, не дуже реагуйте, коли там о, там щось, там мова. Всі перейшли, не переживайте. Знаєте, люди в суспільному просторі, так скажімо, спілкуються виключно українською мовою. Немає тут проблеми, немає тут біди. Гарна, шикарна молодь, усвідомлена, середнє покоління, так скажімо, теж переходить повністю на українську мову, вже перейшло. І дуже приємно, що люди це взагалі настільки круто втілили в життя. Український сервіс, він залишається на найвищому рівні, як ми ж знаємо, тому що все абсолютно дуже класно. Бюрократія як була, так і є, бумажка на бумажку, тобі треба бумажка, там бумажка. Коротше, ці бумажки — це взагалі віддільна тема для розмови, це не тема відео, більше про Україну. Це ось так мої спостереження. Україна зелена, принаймні я зараз кажу про Київ, те, що я бачила, і про там ПГТ в селищі міського типу в Житомирській області. Красиво, зелено, гарно, смачно, по-українськи, українською мовою. Абсолютно. Молодь гарна, просто квітуча. От є моменти з тим, щоб в черзі не підходили оце збоку, оце є. А менше слухайте розганяйок. Мова – це кордони, пам'ятаємо, і це абсолютно правильно, чітко і класно. Ось такі мої думки, коли, от знаєте, не був досить довгий період, то ти можеш на це реагувати, ну, досить так, отут отак, отут отак, отут в мене так, тому що раніше так не було. Раніше були деякі моменти, які все ж таки, ну, знаєте, такі трохи хамства було. Але зараз я не бачила хамства. От я іноді просто туплю, тому що мені щось треба зробити, а я, знаєте, не всі механізми, як працюють, знаю, і я щось можу тупити. Ніхто мені не сказав, що та що ти та думаєш швидше? Там, а я просто, знаєте, я там з дороги, там то, сьо, якісь справи. Оце я зараз просто, тільки зараз просто сіла, щоб підняти собі настрій, записати вам відео. А до цього просто я дуже багато отак от, Київ, туди, сюди, от таке. Ніхто мені не сказав, коли навіть я реально тупила, <laughs> я намагаюся не робити в житті, але просто зараз такі обставини, що це. І ніхто мені не сказав, да що ти, да думай швидше, да не, абсолютно ні. Все нормально, вам треба допомога, вам дати водички, вам то, вам то, вам то, вам то. Я не знаю, знаєте, якось суспільство стало іншим і в кращу сторону. І Я тільки можу сказати дякую тим людям, от з ким я от стикалася, навіть там в отелі поселитися або ще щось. Ну, я не знаю, я тільки можу оди співати, тому що дійсно люди змінилися. І якось, от, знаєте, така ситуація, яка ось з цими сусідами нашими, то вона дійсно змінила нас на краще. І не тільки тих, хто живе в Україні, а й інших людей. Єдине, що, звісно, з цією мовою розганяють, комусь, можливо, це може бути якось вигідно і тому подібне. Але ми це опустимо, не в цьому відео ми будемо про це говорити, але українці тримаються. Тим паче, що просто, я вам кажу, я в шоці була, коли я побачила молодь, і оцей хлопчик допоміг бабці, і там ще щось, і там ще щось. України велике майбутнє з такою молоддю. Я бачу, як діти між собою спілкуються. Це просто. Я ще сьогодні поїду на Майдан Незалежності, тому що я там не була, подивлюся, не могла доїхати, зараз вже всі справи повирішувала, може вам там щось зніму. Тому ось так. Вже дуже затягнула це відео, перепрошую, підписуйтесь на мій канал. Ну, в принципі, це все, що я вам хотіла розказати. Смачно, класно і по-українськи.